І так, спонсор нашого відео сьогоднішнього ecl3ctique показав прекси, де можна отримати. Поїхали по першому прексу. Як його отримати? Забігаємо в Леверій Данте.
Hello, friend.
Біжимо фактично в сам кінець.
If I life amidst my too long life, no possible to less than a man.
І тут буде карточка на цьому диску. Отримуємо прекс Данте. Біля Тешина буде територія з могилками. Тут біля могилок буде лежати карточка. Пошукайте десь тут між цими. На жаль, мені вже не показує карточки, але ви обов'язково їх знайдете. Далеко не тікаємо, перемикаємось на синдикати. Сталевий меридіан. Біля виходу потрібно застрибнути сюди нагору, і карточка буде десь ось тут. Наступна карточка в новій лоці. Знайти її дуже легко, вона на цьому глобусі. Ось тут. Наступний синдикат Багряна Вуаль. Карточку можна буде знайти над цим мужчиною, який отримує масаж. Ось тут. Останній прекс знаходиться біля пожертвування, коли ми граємо речі, обмінюємо на дукати. Так, тут, з правої сторони, за цією стінкою, буде знаходитись карточка.
Ordis applauds your extremely risky bold decision to collect volatile motes despite Parvos Granum's.
Фактично вона десь ось тут знаходиться.
Surely you will
На жаль, мені карточку не показує, так як я її вже підняв.
and escort her mote from there.
Але під ось цими сходами.
Valiant man still reside in your shallow, glassy brain.
Mr. Granum! Ordis does not know what you are about.